Всіх вітаю, глядачі мого каналу. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Це відео буде про те, як я постараюся вижити в світі, де кожен мій крок буде вирішувати ШІ. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Ось я вже зараз буду створювати світ. Бачите, у нас буде складність складна, режим гри виживання і команди вимкнені. Тож давайте створимо світ і подивимося, що нам ШІ скаже зробити перше. Так, я заспавнилася і дивимося, що нам сказав зробити ШІ. Ось що нам сказав зробити ШІ. Так. Зроби точно десять блоків дерева будь-якого виду, відкрий інвентар і зроби верстак, з верстаку зроби одну дерев'яну кирку і один дерев'яний меч. Так, ну що, без проблем, ми зараз це зробимо. Давайте добудемо ось це дерево, і зараз я швиденько нарубаю десять штук. Ось я вже нарубала десять колод. Тож давайте зараз зробимо з них дошки і зробимо верстак. Ось у нас уже є верстак. Тепер в верстаку нам треба зробити палицю, бо нам треба зробити дерев'яне кайло і, мені здається, дерев'яний меч. Ось я роблю кайло, є. І хай буде меч. Ось у нас є меч. І тепер перейдемо до наступного завдання. Ось наше друге завдання. Давайте подивимося, що треба зробити. Нам треба зробити дерев'яну сокиру. Зроби ще п'ятнадцять блоків дерева. Нам ще треба зробити чотири палки, одну дерев'яну лопату і одну дерев'яну мотику. Гаразд, зараз ми це зробимо. Ось, давайте я ще добуду п'ятнадцять блоків дерева. Я не знаю, на що це нам, якщо у нас уже це є. Тож давайте я швиденько нарубаю. Ось я вже добула п'ятнадцять колод. Тепер нам треба зробити з цього чотири палки. Зараз ми переробимо, звичайно, в дошки, бо так палки не зробити. І ось я роблю чотири палки. Так, що нам там далі треба? Хм. Зробити дерев'яну лопату і мотику. Давайте подивимося. Ось у нас ось так крафтиться мотика. Нащо нам мотика? Я не знаю. Ага, він хоче, щоб ми скрафтили усе для початкової гри. Але я не знаю, на що нам сокира, меч і мотика. Хм. Ось я це зробила. І друге завдання завершено. Переходимо до третього. Ось наше третє завдання. Давайте дивитися, що нам треба зробити. Нам треба зробити ось такі завдання. Знайди відкриту галявину в лісі або поруч із ним. Угу. Викопай ямку два на один, глибина два блоки, добре.
І це поки що все, бо до цього третього завдання ми перейдемо трошки пізніше, коли я знайду цю галявину. Давайте зараз заберемо оцей наш верстачок і підемо шукати галявину. Я не впевнена, чи ми взагалі знайдемо галявину. Але галявина має бути дуже поруч. Тож давайте я швиденько до неї збігаю. Так, друзі, мені здається, я знайшла галявину. Ну, типу, вона окружена лісом, але це нічого. Стоп! Так, секунду, секунду, секунду. Давайте підемо трошки поближче до нашого села. Там реально є село. Боже, <laughs> нам не можна йти в село. Блін. Гаразд, гаразд, давайте трошки ще вище піднімемось, а там уже зробимо нашу якусь хатку, чи що вона від нас хоче. Так, нам треба викопати ямку два на один блок. Мені здається, це приблизно ось так. Зараз я вам покажу. Ось так от. І також глибина має бути два блоки. Ось так, я вже нам зробила таку ямку, і звідти тепер треба вибратись. Тепер до наступного. Ось що нам треба зробити далі, це зробити кам'яну кирку і кам'яну сокиру. Нам треба вісім бруківки. А де ми цю бруківку то знайти маємо? Чат ге пе те. Ну так, у нас тут немає нічого, давайте просто, я не знаю, подивимося десь, або просто під себе покопаємось і знайдемо вісім бруківки, чи що там, каміння. Боже, о, є, все, тепер добуваємо. Ось я вже зробила. Тепер ставимо наш верстак. І що нам там треба було зробити? Нам треба зробити кам'яну кирку і сокиру. А він нам не сказав, що можна крафтити палець. Ну давайте скрафтимо все одно, бо нам вже і так нема чого губити. Так, робимо кайло. Ось, у нас є дерев'яне і кам'яне кайло. Що? Я не знаю, на що це. І ось ще сокира. Все. Завдання виконано. До наступного. Що нам треба зробити в четвертому завданні? Хм. Що це таке? Виживати першу ніч. Зробити кам'яну піч. Гаразд. Зробити ще п'ять дерев. Угу. І знайди три вівці. О-оу, у нас уже починається ніч. Гаразд, гаразд, друзі. Давайте я не буду просто так робити наше ліжко, а я просто візьму його з села, бо як я маю скрафтити? А, ого, я впала. Прикольно. Так, давайте, давайте знайдемо швиденько щось корисне. Я сподіваюся, ми знайдемо якесь класне ліжко або, не знаю, щось корисне. Тут дуже високо, друзі, опа, є.
Опа. О, так, носатий, вибач. Це завдання. Тепер нам треба якось піднятися нагору. Це буде дуже, дуже важко. Давайте я поки піднімусь. Я це зробила, але у нас є проблема. У мене не вистачає каміння. Це дуже... О, а, павук, павук! Так, а де сокира, сокира? Га, га, ха, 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 ха. Ми зараз його кікнемо. Так, давайте поспавимо спавн. Ні, мені... О, там зомбар, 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 зомбар. Давайте зраночку вже зробимо нашу пічку, бо ми так не виспимось. Давайте швиденько ляжемо спати. Сподіваюся, на ранок усе буде гаразд. Ось я вже зробила нашу прекрасну пічку, також нарубала п'ять дерев. Ви можете подумати, що я просто сказала свої старі, але ні, взагалі цього не було. Ну добре, ось, ось у нас п'ять дерев. Ось так все, п'ять. Все, у нас є. До наступного завдання. Гаразд, друзі, давайте, поки у мене завис ChatGPT, просто подивимося на це прекрасне село. Так, дивіться, отут тут у нас нічого немає, чи що? Е, їжі в мене так само немає, гаразд, треба її знайти. У нас тут далі якась доріжка. Куди ж вона веде? Ого, кріперан, кріперан, кріперан. Кріперчик, пробач, не сьогодні. Давайте я постараюсь якось спуститися. Ось я вже спустилася, тут теж нічого нема. О, ого. О! Я... Яка генерація? Добре, отам є їжа, я бачу, нам треба піти на іншу сторону. Отам ці стоки сіна, чи як воно називається. Але у мене дуже мало хп, як ви бачите, тож я зараз можу кікнутися, якщо не буду дуже-дуже обережна. Так, ну що ж, я вже дійшла. Полутаємо ми трошки пізніше, після того, як я зроблю наш хлібчик. Зараз ми його ось так от робимо в пшено. Я забула, нам для цього треба верстак. Гаразд, у мене є дошки, зробимо новий. Нічого, все добре. Хліб. Все, їмо. Їмо, їмо. І в нас зараз все буде добре. Я хоча б вже можу трошки побігати. Давайте подивимося, що у нас тут є. А, тут так багато усього, реально. Просто генерація на генерацію. Смолоскип ми заберемо. А чому тут ліжка немає? Я ж не тут забирала. Гаразд. Е, пожежа. Добре. Ну ж, друзі, на сьогодні це все. Чекайте продовження, воно буде. Тож всім гарного дня, а я пішла монтувати це відео.